Дійсно, без перебільшення, це феєрична операція. Я впевнений, що в світі, та впевнений, я знаю, що в світі такого точно ніхто ніколи не робив. Взагалі, від слова зовсім. Такого аналогічного досвіду навіть у спецслужб Ізраїлю точно немає. І вони тепер точно будуть вчитися за нашими лекалами. Тепер українська спецслужба дала планку, яку треба іншим спецслужбам досягти. І тепер будуть мірятися, о, як зробили українці, чи дотягують там нові операції до рівня українських, чи ні. Тепер Ізраїль вже нас доганяє. Це наша креативність і плюс помножена на російський розрахунок, що далеко українці не проникнуть, всюди є блокпости, є поліцейські, є ФСБшники, які повинні зупинити будь-яких українських диверсантів. Але ще раз, креативність, нестандартність і рішучість беззаперечно. Ми чули про те, що щонайменше 41 літак російської стратегічної авіації був уражений, пошкоджений, знищений на, за різними оцінками, 4-5 аеродромах Іркутськ, Мурманськ, там різні регіони. Станом на сьогоднішній ранок осінтери проаналізували супутникові знімки, які в наявності в них є, і вони кажуть, що чітко можуть сказати, що щонайменше мінімум 4 літака Ту-95 знищено, ще один суттєво пошкоджений, решту неможливо розгледіти через низьку якість супутникових знімків. Попри те, що це дійсно успішна операція, неймовірна, я далекий від думки, що в Стамбулі Україна отримає якісь додаткові козирі на мирних перемовинах. Поясню чому. Україна суттєво підрізала крила російській стратегічній авіації, але на землі перевага залишається за росіянами. Перевага за людьми, технікою, ресурсами, боєприпасами. І от мапа Deep State просто відображає, на жаль, цинічно, але правдиво відображає ситуацію. Сумська область, Харківська область, Донецька область, всюди є просування росіян. Тому ще раз, попри цю величезну складну операцію, на жаль, ситуація на землі не змінилася. Але ще раз, ядерна тріада Російської Федерації поставлена під величезне питання. Тепер в них на ряду стратегічної авіації майже не залишилося. Що станом на зараз російська спроможність масово обстрілювати Україну, вона суттєво-суттєво підірвана. Так, ще літаки є, але вже таких масованих обстрілів з допомогою авіації в них точно не буде. Це той козир, яким ми можемо дійсно скористатися. В листопаді 24-го року наші посадовці офіційно хизувалися тим, що перші літні випробування української ракети, ми не знаємо, крилата, балістична, відбулися, кажуть, успішно, нам сподобалося. За моїми внутрішніми оцінками, після таких заяв зазвичай проходить 6, 8, 12 місяців, Перш ніж перші вироби масово починають з'являтися вже у використанні. Я роблю таку аналогію з безпілотниками українськими. Там близько 10-12 місяців пройшло. Тут я припускаю, ситуація може бути кращою, тому що Німеччина буде нам допомагати, судячи з усього, я не знаю, там з технологіями, з верстатами, з певними кресленнями, але допомога Німеччині повинна прискорити нашу власну ракетну програму, і коли у нас буде власне виробництво, хай це спочатку буде 50 крилатих ракет, потім це буде там 150 ракет на місяць, і коли ми будемо в такій кількості запускати по Російській Федерації, по там віддалених штабах, де вони там знаходяться, за Луганськом, десь за Донецьком, по місцях збирання росіян, по якихось ремонтних базах, які знаходяться в радіусі там 300-500 кілометрів від України, от тоді дійсно це буде хитати маятник вже в нашу сторону. Нам потрібні ракети. Без ракет, на жаль, ми не зможемо винести російський ВПК. І він буде, на жаль, далі працювати.